Останні кілька тижнів тема екології, на жаль, стала дуже актуальною в нашій країні через те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС і спричинили неймовірних масштабів екологічну катастрофу. Відтак, наше довкілля зараз як ніколи потребує нашої допомоги та піклування. Вітаю, друзі! Мене звати Іра, і в цьому відео я розкажу про свій особистий невеликий внесок в покращення екологічної ситуації в нашій країні, а саме про мій досвід сортування сміття. Тут буде про те, як я сортую сміття, з якими труднощами зіштовхнулася за роки сортування, куди я відвожу відсортовану сировину та що з нею потім відбувається. Спробую розвіяти кілька міфів про сортування, а також дуже хочу заохотити і вас почати сортувати. Зараз я приїхала на станцію сортування вторсировини, і це, мабуть, ключове місце у всій цій історії. Проте процес сортування, він відбувається не тут. Він супроводжує нас кожного дня та інтегрований у нашу буденну рутину. А починається цей процес задовго до того, як сміття потрапляє сюди на станцію. І з того місця, яке кожен з нас відвідує ледь не щодня. Здогадались, що це за місце? Ні? Тоді зараз я вам все покажу. Саме так, сортування починається з магазину. Саме в магазині ми беремо всі ті товари, пакування з яких пізніше або відправиться на смітник, або на сортування і переробку. І тут в магазині ми вирішуємо, скільки сміття цього тижня згенеруємо. Як зрозуміти, в яке пакування запакований продукт? Це дуже просто. На кожній упаковці є маркування, і тут написаний різновид сировини, з якою ця упаковка зроблена. Звичайно, не все пакування з-під продуктів можна переробити. Деякі упаковки не можна здати на сортування, тож продукти в такому пакуванні я стараюся не брати. Наша сім'я сортує сміття вже майже 4 роки, і за цей час я вже доволі добре вивчила всі представлені на ринку бренди і знаю, хто і у що пакує свій продукт. До речі, для мене якість пакування продукту також говорить і про професійність бренду та його ставлення до мене як до споживача. Адже свідомі бренди завжди піклуються і про клієнтів, і про країну, і про її екологію.
Зараз для мене процес покупок інтегрований у процес сортування. Я знаю, який товар мені взяти, щоб відправити на станцію сортування на переробку. Але, звісно, це до мене прийшло дуже не одразу. Це все з'явилося з досвідом, і наразі просто для мене це стало як звичкою. Я машинально роблю деякі речі. Наприклад, перед тим, як щось покласти у кошик, я завжди дивлюся, з якого матеріалу зроблено це пакування. Але тим, хто тільки починає або думає починати сортувати, я, мабуть, пораджу цей етап в магазині пропустити, бо це на початках дуже і дуже складно. Я раджу спочатку розсортувати те, що у вас вже є вдома. А з чого саме почати це розсортовування перше, я розкажу трошки пізніше. Звичайно, неможливо уникнути покупки продуктів, які запаковані у поганий, неякісний пластик. Я, звичайно, такі продукти також купую, наприклад, м'ясо. Майже всі виробники м'яса пакують свій товар у одноразовий дешевий пластик, але і таке пакування можна екологічно утилізувати, і далі я розкажу, як саме. Так приблизно виглядає наша продуктова закупка з супермаркету. Як ви бачите, я не користуюся одноразовими пакетами, маєчками і завжди ходжу в магазин зі своїми торбинками. З торбинками та сіточками я ходжу не тільки в магазин, а й на ярмарок. Але продуктова закупка з ярмарку виглядає трохи інакше, бо тут взагалі немає жодного пластику. Як бачите, тут нема що сортувати, лише їсти. Розкажу швиденько, що саме я сортую. Це пакування від усіх продуктів, які ми споживаємо в їжу, пакування від побутової хімії, від косметики, всі ці баночки, скляночки, пакування від техніки, загалом всі наші неорганічні відходи. Їх можна поділити на 4 категорії: це пластик, скло, метал та папір. Органічне сміття я, на жаль, наразі не компостую, тому що просто немає змоги це робити. Я думаю, якщо живеш у приватному будинку, то дуже легко налагодити цей процес, але ми, на жаль, зараз живемо поки що не в будинку, а в квартирі, і робити компост це дуже-дуже складно, тому я цим не займаюся. Проте, коли ми жили в Комфортауні, там були контейнери для компосту, для органічного сміття, і ми ними користувалися. Ще існують такі відходи, які називають небезпечними. Це лампочки, ліки, термометри та батарейки. Батарейки, наприклад, ми відносимо до магазину Юз.
Ну а тепер найцікавіше, як саме відбувається процес сортування сміття вдома. Все пакування від їжі, від косметики, від побутової хімії я мию. І це, певно, найскладніше у сортуванні сміття – все це помити і висушити. Це займає найбільше часу та й загалом мого ресурсу. Все сміття, а ми в цей момент вже можемо починати називати це вторсировина, має бути чистим та сухим. Для чого? Тому що до процесу переробки все це зберігається у мене вдома, а потім на станції сортування, де мають бути збережені гарні санітарні умови без запаху та всяких інших неприємностей, тому все сміття доводиться мити і просушувати. Звичайно, я дуже стараюся не витрачати на миття вторсировини багато води та мийного засобу. Ось, наприклад, пакування від сметани, від молочних продуктів я мию зазвичай просто теплою водою, і воно все гарненько відмивається. Те ж саме і з баночками від побутової хімії та косметики. Їх дуже легко просто сполоснути водою, і вони вже чисті. Після того, як наше сміття помите та висушене, воно зберігається в нас вдома до того самого моменту, поки ми не зберемо це все та не повеземо на станцію сортування. Як саме воно зберігається в нас вдома, я вам зараз покажу. Ми маємо ось такі контейнери для сортування. Звичайно, з'явилися вони у нас не одразу, а десь, здається, за роки два після того, як ми почали сортувати. Спочатку ми користувалися звичайними картонними коробками, тож все вимите та висушене сміття, після того, як з нього ми знімаємо наліпки з баночок, пляшечок, ми розсортовуємо по цих контейнерах. У нас їх три: для пластику, для паперу та для неліквідного пластику, який йде на високотемпературне спалювання. Контейнер для пластику має декілька видів, які можна сюди кидати. Як ви бачите, це ПЕТ-1, пляшки, HDPE 2, це кришечки, там пляшечки також можуть бути, комерційна плівка, ПП5. Ну і ми ще тут пододавали свої варіанти, які також відсортовуємо саме оцей контейнер. Виду паперу також декілька, але ми все скидаємо в один цей контейнер. Крім того, ми ще маємо декілька додаткових коробок, які стоять у нас так в куточку. Це тимчасове рішення і чисто заради нашої зручності Щоб одразу сортувати вдома і на станції було менше мороки, ми додали ці коробки. Тут у нас лежить метал, скло, тетрапаки та, здається, так, пап'є-маше, пакування від яєць. Взагалі-то ми замість них хочемо купити ще один контейнер і поставити ось тут. Якраз хороше місце по параметрах він сюди стає. Поступово всі ці контейнери та коробочки наповнюються, іноді переповнюються, і настає час все це кудись діти. Ви мене питали, куди здавати відсортоване сміття. Це, мабуть, одне із найактуальніших питань щодо сортування. Ми живемо в Києві і здаємо своє відсортоване сміття на станцію сортування «Україна без сміття». Вона знаходиться в Києві, в Голосіївському районі, і, чесно кажучи, сортувати я почала тоді, коли дізналася про цю станцію. На жаль, щодо інших міст України я не можу вам підказати стосовно подібних станцій. Хоча я впевнена, що такі станції є, просто вони не такі розрекламовані. Я думаю, що якщо погуглити або пошукати в якихось місцевих групах, то можна знайти станції поменше, які також приймають на переробку вторсировину. Так що, на жаль, наразі я можу підказати про те, де знаходяться станції сортування тільки в Києві. Проте є і гарна новина. Станція сортування «Україна без сміття» приймає на переробку пластик поштою. Тобто ви можете в будь-якому місті України зібрати свою вторсировину, запихнути її в пакет, який буде еквівалентний об'єму 120 літрів. Все це покласти в коробку і прислати на адресу станції Укрпоштою або новою поштою, як вам буде зручно. І така послуга платна, вона коштує 250 гривень плюс доставка. Тобто, в принципі, опція, як здати сміття на переробку з будь-якого куточка України є, можна нею скористатися, в принципі, будь-коли. А взагалі, чесно кажучи, я не дуже експерт саме в цьому питанні пластик поштою, тому що я жодного разу цим не користувалася, тому я рекомендую вам підписатися на інстаграм-аккаунт «Україна без сміття». І, мабуть, в описі я залишу на нього посилання. Там є купа корисної інформації щодо сортування. Але окрім «Україна без сміття», в Києві ще є безліч маленьких таких сортувальних станцій, які приймають різні види відходів. Ось, наприклад, автомат, який приймає пластикові пляшки в метро. Ось так, ви кидаєте туди пластикові пляшки, за це заробляєте такі віртуальні копійки, які можете одразу обміняти на благодійність, на допомогу тваринкам Дітям, не знаю яким дітям, і літнім людям. Ось ми вкинули пляшки і обираємо що? Тварин. Я не знаю, чи у всіх метро є такі автомати, але ось в цьому на Почайній такий автомат є. І навіть якщо ви не ходите і не любите метро, можна сюди заїхати просто заради того, щоб здати пластикові пляшки. Також тут одразу біля входу є ще такі сортувальні баки, скляні пляшки, макулатура, пластик, пет-пляшки і алюмінієві банки. Сюди також можна здати вторсировину. Знаю, ще є на парковочці. Зараз піду пошукаю. І ось ще одна станція сортування біля метро. Тут вже такі баки побільше. Можна принести і здати свою вторсировину ще й сюди. Також ми знайшли контейнери для сортування в магазині «Новус», і я майже впевнена, що в інших супермаркетах типу «Сільпо» вони також мають бути. Ще знаю, що в багатьох нових ЖК, таких, наприклад, як «Комфортаун», є міні-сортувальні станції. Ну а одяг можна здати в комісійні магазини, наприклад, магазин «Ласка», який я показувала в одному з своїх попередніх влогів, десь залишу тут на це посилання. Або ось такі контейнери, які зараз стоять по всьому Києву. Ось цей, наприклад, стоїть на Троєщині, прямо біля нашого будинку. Ось я так розумію, в мене зараз нема що туди покласти, але кладете туди свої речі, потім піднімаєте, і вони туди падають. Куди здавати, ми вже більш-менш розібралися, а тепер продовжу розповідати про те, як це відбувається. Тож, я розбираю свої контейнери і розсортовую всі види відходів по різних кубках. А потім ці кубки я вже пакую по різних пакетах. Для чого це я роблю? Для того, щоб потім, коли я приїду на станцію, мені було набагато легше там це все розкидати по їхніх великих контейнерах. Якщо ж ви не хочете розкладати це по контейнерах, то на станції УБС «Україна без сміття» є така послуга, яка називається досортування. Тобто ви привозите просто в великому пакеті там, чи в коробці ваші відходи, всі разом так змішані, проте чисті і сухі. Просто все це здаєте, платите гроші, я чесно не пам'ятаю, здається, 150 гривень це коштує, і за вас потім консультант все це своїми ручками розбирає, розсортовує і розкидає по контейнерах. Ну що, все це сміття я запакувала по пакетах.
Ось така кількість його зараз у нас вийшла. Не хочу вас лякати. Чому так багато? Тому що ми півроку не їздили на станцію сортування. Це дуже багато, так не варто <laughs> робити. І ось приблизно таку кількість сміття генерує родина з двох осіб за 6 місяців життя. Ще раз коротенько покажу, що тут у мене є. Величезний пакет з папером. Паперу у нас, до речі, найбільше завжди. Там комерційна плівка, тут метал різний, тут мій улюблений ПП5, різне пакування, пакет з пакетами, там скло, тут у нас ПЕТ-1 пляшечки, тетрапаки, тетрапаки. Окремо йдуть пляшечки від олії, пап'є-маше, це комбіноване пакування, стаканчики одноразові з-під їжі. І цей один контейнер у нас іде на високотемпературне спалювання. Зараз ми збираємось силами, все це зносимо вниз, пакуємо в машину і їдемо на станцію. Так, ну що, запихнулися з нашим всім цим добром в ліфт. Ви знаєте, мабуть, другий найскладніший момент в сортуванні – це знести все це з 19-го поверху і загрузити в машину. Раніше ми жили в приватному будинку, і все це було набагато простіше. А зараз, поки все це знесеш, ще й сусіди про тебе <laughs> Бог зна що думають. Для мене поїздка на станцію сортування – це ціла подія. По-перше, ми доволі рідко це робимо, десь раз на 3-6 місяців. Ну а по-друге, це як поїхати в гості до друзів. Я їду в місце, де збираються мої однодумці, люди, які об'єднані спільним інтересом зробити нашу екологію чистішою. І це відчуття єднання заради загальної мети, воно дуже надихає. Це схоже на те, як ми всі українці об'єдналися проти нашого ворога. А таке відчуття єдності – це дуже потужний стимул ставати краще. Станція сортування «Україна без сміття» існує вже 7 чи 8 років. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то їм довелося переїхати в іншу локацію через брак коштів, і ця локація набагато менша, проте і тут є всі умови для якісного сортування. На станції розміщено близько 40 баків з різними видами відходів. Тут все дуже чисто та акуратно і взагалі не схоже на сміттєзвалище. Взагалі станція більше нагадує якийсь тематичний творчий простір для однодумців. Тут є ось картини з пластикових кришечок, є стіл для настільного тенісу, є магазин з екопродукцією.
На станції працюють екоконсультанти, які завжди допоможуть з сортуванням і підкажуть, якщо ти чогось не знаєш. І тут завжди є люди, завжди є відвідувачі, які привезли свої відходи. От навіть у робочі години, в будній день тут завжди можна зустріти багато людей. Те, що я розклала по багатьох пакетах всі свої відходи ще вдома, дуже допомагає мені на станції. Тут я просто вміст одного пакета викидаю в один контейнер, і це займає мінімум часу. Я вже казала, що на станції кілька десятків контейнерів, і все це різні відходи, які переробляються різними компаніями і стають зовсім різними новими речима. На станції приймають пінопласт, прозоре скло, кольорове скло, коричневе, зелене та інше, пакування типу тетрапак, пакування від яєць типу пап'є-маше, пластикові пляшки від напоїв маркуванням ПЕТ-1, пляшечки від побутової хімії HDPE-2, жерстяні кришечки, алюмінієві бляшанки, бляшанки з-під консервів, різні види фольги, дрібні дерев'яні відходи, одноразові паперові стаканчики та контейнери з-під їжі, пульверизатори, дозатори та кришечки без маркування, поліетиленові пакети, пакування, яке чорне всередині від ґрунту, нової пошти або молока, аерозольні балончики, корки від вина натуральні, пластикове пакування маркуванням ПП5. Воно може бути прозоре, кольорове та чорне. До речі, якщо ви задумуєтесь про сортування сміття, то можете почати саме з цього пластику. Пластик ПП5 використовують багато брендів для пакування різноманітних продуктів, так що він може стати вашою відправною точкою. А взагалі я раджу починати з того, що розсортувати ті відходи, які вже є у вас вдома, і обрати один вид сировини, один вид пластику, папір або метал. Наприклад, можете розібрати свій пакет з пакетами або відсортувати пляшки ПЕТ-1 від напоїв. Найкраще починати з одного виду відходів, а потім поступово додавати інші позиції. Це найлегший спосіб для того, щоб почати сортувати. Я вам показала лише невелику частину того, що наразі приймає ця станція. На жаль, через війну деякі види відходів, які раніше приймались на переробку, зараз неможливо переробити, бо компанії, які цим займалися, більше не мають такої змоги. Наприклад, чеки, які насправді не є папером, або пакування від шоколадок, цукерок, які ми між собою називаємо шуршиками. Але дуже добре, що є взагалі можливість сортувати і, мабуть, вам цікаво, що ж далі відбувається з усіма цими відходами, які потрапляють на станцію. Я попросила екоконсультантку Марію нам про це розказати.
Все, що сюди потрапляє, це або те, що неліквідне, йде на високотемпературне безпечне спалювання, або на переробку. У нас в Україні близько 100 заводів по переробці різної сировини. Наприклад, можна бачити, що в нас є пластикові пляшки ПЕТ, їх можуть дрібнити, робити гранули, і вони можуть перероблятися в бітумну черепицю або в якийсь різний наповнювач типу синтепону, да, утеплюючі матеріали. Звичайні речі, типу паперу, ну, вони завжди перероблялися в папір або в туалетний папір. Є маше, воно якби не зовсім переробляється, його додають в асфальтне покриття. ПП5 це просто його гранулюється і, ну, по суті, його можна використовувати, пластик, який можна використовувати кілька разів. Наприклад, кришечки HDPE двієчки, ми можемо їх як продавати, так ми можемо їх переробляти у нас в майстерні, дрібнити і робити різні, типу там стільниці або для стільчиків, або в кафешках, наприклад, можна робити ці поверхні для столів. І якщо знаєте про наш блокнот, то так, там, де компанія Реліф зробила нам аркуші з опалого листя, а палітурка, там іде макулатурний картон, і палітурка йде з переробленого пластику.
З опалого листя.
Це саме ми зробили у нас в майстерні з кришечок ЛДПЕ і з додаванням ПП5 і HDPE.
Це можна тут купити у вас новий шоп чи ні?
Якщо це блокнот, то так, можна придбати. Якщо це якісь поверхні, ну, там, типу стільниці або якісь плити, то треба робити замовлення.
Заводи переробні, вони невеликі ці всі.
Ну так, ну ми взагалі задаємо для початку заготівельникам, то в нас же немає, у нас не так багато місця для того, щоб зберігати. Тому для початку це заготівельники, у яких більші склади, вони можуть там зберігати, і потім вони вже віддають для переробки.
Всі ці відходи не їдуть на загальний сміттєвий полігон.
Ні, ні, ні.
Добре.
Я впевнена, що в нас от ми віддаємо в правильні місця, да, тому поки так.
Що таке високотемпературне спалювання?
Ну, у нас на станції високотемпературне спалювання – це одна із наших платних послуг. Взагалі, що це за послуга? Тобто люди нам приносять якісь побутові відходи, які в Україні не можна переробити. До цього відноситься це, наприклад, шуршики, це можуть бути якісь неліквідні пластики, це може бути також текстиль, який вже, наприклад, не можна носити. Що з ним відбувається? Ми його приймаємо і потім відправляємо на завод, який називається Тарком Екосервіс. Він знаходиться в Обухівському районі, і суть заключається в тому, щоб це спалити безпечно. Чому називається безпечне спалювання? Тому що це температура більше, ніж 1300 градусів, і йде без вогневий, ну, по суті, воно не згорає, просто під високою температурою, під високим повітрям воно просто знищується, скажімо так.
І плюс у них відбувається очистка газів. І плюс вони опалюють теплиці, які знаходяться поруч з ним. Наразі в Україні це саме безпечна ліквідація от таких пластиків, що не переробляються. Будь ласка. Да.
Я вже згадувала про те, що на станції є екомагазинчик, який називається No Waste Shop, в якому можна придбати продукцію майстерні станції, екологічні продукти типу нешкідлива побутова хімія, торбинки та шопери для покупок, чашки, екологічна косметика та пакети для сміття. Так, ну що, ми вже здали свої відходи, їдемо додому і поки їдемо, розповім вам про ціни. Що по цінах? Взагалі послуга сортування сміття, коли ти привозиш на станцію свої відходи і розкидаєш їх по контейнерах, це все безкоштовно. Проте є послуга, за яку треба заплатити. Ця послуга називається високотемпературне спалювання, про яке нам розповідала Марія. Так ось, ця послуга платна, тому що для того, щоб спалити всі ці відходи екологічно, треба ресурси. А коштує це один великий пакет зі сміттям на 120 літрів коштує 150 гривень. Ще хотіла сказати про те, що існує таке поняття, як zero waste. Це коли людина не залишає після себе ніяких відходів. Це не мій варіант точно, і я думаю, що ніколи не буде моїм варіантом. Я не zero waste, проте я дуже стараюся мінімізувати свій шкідливий вплив на довкілля. Саме тому в мене є така звичка, як сортування сміття. І немає нічого поганого в тому, щоб не бути zero waste. Я не закликаю фанатично не використовувати пластик і все таке. Просто я вважаю, що кожен в міру своїх можливостей може якось трошки зменшити свій вплив на наше довкілля. Ще хотіла цікавий факт сказати, що під час пандемії ми продовжували сортувати, і під час війни ми продовжували сортувати, коли ми були в евакуації у моїх родичів, і я продовжувала сортувати, хоча в мене не було моїх контейнерів, не було ніяких умов, але я просто не могла викинути сміття в загальний бак. У мене просто рука вже не піднімається. От чесно, настільки за 4 роки сортування стало моєю звичкою, що я тепер не можу просто викидати сміття. Ось так. І коли я була в евакуації, я почала писати на аккаунт «Україна без сміття», що вони були закриті. Я кажу, відкривайтеся, бо ми вже плануємо повертатися в Київ і нам кудись свої відходи треба привезти. А вони так здивувалися, сказали, що ми думали, що під час війни нікому не потрібне це сортування, а виявилося, що так багато людей нам пише і просять, щоб ми відкривалися, так що нам дуже приємно. Ще ви знаєте, що сортування, воно недавно Я прочитала такий пост, що воно виступає такою собі терапією, екотерапією, тому що ти чимось себе займаєш, ти відволікаєшся, плюс підключається дрібна моторика, коли ти ручками своїми миєш, складаєш щось, і це дуже гарно впливає на наше ментальне здоров'я. Ну все, друзі, на цьому це величезне відео буде закінчуватися. Я вклала в нього просто, ви собі не уявляєте, скільки сил, ресурсу. Мені було складно, відверто кажучи, його знімати, були деякі труднощі. Проте я поставила собі мету зробити його максимально інформативним, цікавим, динамічним, насиченим, відповісти на найпоширеніші запитання щодо сортування, ну і поділитися своїм досвідом. Так що, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, будь-яким коментарем, взагалі не будь-яким, а тим, що більше 8 слів, бо YouTube таке любить. Можете переслати це відео своїм друзям, чи знайомим, чи кому цікава тема сортування. Мені буде дуже приємно. Ну і обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ще досі цього не зробили, бо таких відео про екологію на цьому каналі ще буде безліч. Дякую вам, друзі, що додивились до самого кінця. Я вам дуже вдячна. Побачимося з вами вже в нових відео. Бувайте!